Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, як завжди, почнемо відео з невеличкого огляду. В принципі, нічого такого нового за цей час, що не було відео. Все по старінки. Так, он наш кабанчик. Повинні сьогодні приїхати на нього подивитися люди. Ну, сподобається, візьмуть, не сподобається, не візьмуть, ще трошки подержимо і скаструємо його. Нічого страшного. Як завжди, в нього одне око чорне, друге світленьке таке, голубувате. І в них, я дивлюсь, в переважній більшості такі глаза. Ну, як кажуть там деякі люди, що це ознаки породи, що це ландрас. Ну, хто знає. Так, нагадую, що тут є дві свинки. Ось одна стоїть, яка недавно була в охоті, і ось менша трохи, чи десь плюс-мінус вони одинакові. І ця інша. Якщо комусь потрібно, приїжджайте, беріть. Ціна питання 9 тисяч. Якщо нікому не потрібно, ми їх заріжемо, продамо та і все. Чи шабаєм здамо. Тобто нема тут ніяких проблем. Так, це наші кантори. Непогано, я вам скажу. Є в них своя перевага в порівнянні з п'єтренами. Це вони не настільки вибагливі до умов утримання, наскільки я зрозумів, і вони якісь, знаєте, як більш такі живучіші самі по собі. Ну і це наші лисі красунчики. Нагадаю, що це з-під французького п'єтрена Андрія Петровича. Так. Хочу хоч дещо звернути увагу для людей, які тримають бройлерів. Часто буває, що коли йде оцей переход від старту на гровер, виробники комбікорму в гровер додають менше кальцію, чи крейди, чи що там. І це все призводить до того, що у бройлерів починають викручувати ноги. Вони просто на них отак вони завертаються або в сторону, отут в суставах. І виходить проблема. Як мені порекомендували так, я в принципі перед цим так зробив. Зараз я на випередження зробив, для того, щоб запобігти цій ситуації. То нашим курочкам, дивіться, я ось борглюконат кальцію додаю 3 кубіка на літр, але я, ну, в принципі, десь так і є. Тут плюс-мінус 8 літрів води, я отут 20 кубиків додаю, трохи менше я даю. Оце я так тиждень даю, тоді тиждень не даю. І, в принципі, мені цього вистачає для того, щоб зробити певну профілактику. Тому що птиця, ну, курочки набирають максимально швидко вагу, кістки і сустави їхні не видержують її, їм це все діло важко. І таким чином потрібно їх підтримати. Як для прикладу, дивіться, їм Було 4 тижні, в 4 тижні в них середня вага кіло 720. От такі наші курочки. Але знову ж таки, отримати гарний результат можна лише при створенні нормальних умов для утримання. В них повинна бути водичка, в них повинен бути корм. Далі ми їм додамо в раціон більше кукурузи і все. І нормальні будуть гарні курочки з гарними грудками. Так. Що у нас з нашими малечами? Так, це наші канторята. Їм 4 числа буде місяць і будемо десь проводити відлучку. Ми якраз до цього часу звільнимо ці кліточки трохи. Або здамо, або доріжемо тих поросят, переробимо в тушонку в м'ясо і закриємо з цим питання. От такі канторята наші. Так. Тепер хотів я поговорити на таку тему, що, ну, такий міні-прогноз, що я вважаю, що моя особиста думка, що протягом, і в принципі на це вказують ряд аналітиків, що протягом вересня, там хай жовтень, я думаю, трохи зачепе ця ситуація, ціна на живу вагу трішки просяде, я думаю, вона буде, ну, як отак просто беруть люди, то можливо навіть спуститься до 72-3 гривень, плюс-мінус. З чим це зв'язано? Наголошую, якщо, наприклад, ну, крупні фермерські господарства, там ТОВи, СТОВ, які ну, вирощують велике поголів'я свиней, вони все це діло здають з ПДВ, це тобто по 83 гривні. Перерахуйте все це діло в без ПДВ і вийде ваша сума, ну, десь вартість там в районі 70 гривень. Я не считав, плюс-мінус. От така ситуація. На даний момент у нас в регіоні, ну, в середньому, скільки я знаю, чую, десь 75 беруть. Якщо там десь хтось заїде і візьме величеньку партію, то в принципі можуть дати 78. Але це вже випадки трішки рідше, я чую такі ситуації. В основному, залежно, ну, в більшості випадків беруть по 75 гривень за кілограм живої ваги. Чому ж я вважаю, що ціна на живу вагу і на те саме м'ясо, вона трішки просяде. Не, я думаю, не суттєво, але 5-10 гривень, я думаю, трішки спустяться. Все це, ну, як на мене, тут два таких чинника. По-перше, це сезонне зниження попиту на м'ясо, тому що йде 1 вересня, йде, вже воно пройшло фактично, всіх поздравляю, вітаємо школярів з початком навчального року.
Знаєте, як вона? В школу хочеться ходити десь класа, ну десь, поки не піде там алгебра, хімія, геометрія, ті всі предмети, які, ну повірте, в житті вони, ну, точно не наскільки пригодяться. Ну, можливо, хтось там, комусь подобається, хтось кайфує від математики. Ну, я ж особисто, да, вчився непогано, але ні. Я гуманітарій чистий, як то кажуть. А ряд предметів, ну, це капець. Ну нічого, вітаємо школярів, навчайтесь і тому подобне. <laughs> Да, смішно, ну нічого. Дивіться, тому в вересні, внаслідок того, що піде, там дитину треба скупити, там те, там все, там третє, десяте, і люди трошки кошти підекономлять, і тому буде сезонне, як би мовити, зниження попиту на м'ясо. Що говорить, і окрім того, ми можемо спостерігати, що, я думаю, у вересні буде зниження трохи температури, що дасть змогу більше різати поросят. Ну, це я вже вичитав там в асоціації свиноводства, і така статистика, і аналітика, що у вересні температура падає, збільшується кількість забою. Тобто кількість товарного м'яса, товарної продукції буде збільшуватися, внаслідок чого буде зменшуватись ціна, відповідно. Ви ж самі розумієте, вони перекупи, бариги і тому, ну, базарники, давайте чесно, так скажемо на них, да? Вони, може, там і ображаються, ну нічого страшного. Переобіжаються. Дивіться, вони як кажуть, та м'ясо не беруть, сало не беруть, жива вага вниз. Ну, тобто на цьому хочуть спекульнути. Тому я б, наприклад, не рекомендував би людям, якщо в них вони там взяли там 5-10 поросят і їх намагаються відгодувати для того, щоб щось продати, тому що навіть якщо взяти там, ну, дивіться, навіть 10 поросят ви вигодуєте і в середньому здати їх там хоча б по 9 тисяч, да, це 90 тисяч гривень. Тобто це хватить там батькам заплатити дитині за навчання, за ще щось і в принципі на якесь там общежиття, гуртожиток якийсь заплатить кошти. Тому шабаї ж, ви ж пойміть, що зрозумійте те, що вони все це діло розуміють. І вони розуміють, що у вересні треба платити людям за навчання контракти, треба дітей обуть, одіть, як то кажуть, і це буде причиною для зниження вартості живої ваги. От така ситуація. Тому я б не рекомендував би на даний момент. Я б, ну, підождіть там десь до середини жовтня. З жовтня вона, я думаю, вже трішки почне вирівнюватись жива вага і десь це буде триматися до листопада, особливо в грудень. Грудень теж, ви ж пойміть, є вже у нас тут рядом Пересічне, чи як там до Харківської області, вони там є люди, які, наприклад, вони у листопаді, тому що перед Новим годом буде спрос на м'ясо в першу чергу, Попит великий. Тому вони вже в листопаді будуть ганять, шукати побільше, де купити м'ясних гарних свиней. Тому, якщо у вас є гарні м'яснички, притримайте. Зерно, я думаю, в принципі, зараз є, якийсь відход, якийсь ще щось, щось з огорода, бур'ян, яблука, картопля, все, що є, те й давайте. Нічого страшного. Ну, це знову ж таки, це і моя особиста думка, я так роблю, і все нормально. От такі справи. Тому перетримайте, і там ви заробите, ви здасте. От такі. Ну, я думаю, получиться все у вас, вийде. Все буде нормально. Так, в принципі, те, що хотів, розповів, в кого які думки з даного приводу, з даного питання, пишіть, а там буде видно, я ж кажу далі, що воно, як воно буде далі. Добре, друзі, всім всього найкращого. Не забуваємо донатити на ЗСУ, допомагати хлопцям. Працюємо далі.